Подвійні стандарти і розпалювання ненависті от, якби в українському суспільстві, натравлення однієї категорії українців на інших — це те, фактично, чим на сьогоднішній день, на жаль, займаються наші народні депутати. Також прокол Державної прикордонної служби України, який для мене видався дуже дивним, бо мені здавалося, що Європа і Штати в курсі такого бреда. Коротше, ми зараз обсудимо дуже багато цікавих новин. Я думаю, це буде максимально цікаво абсолютно всім. І я навіть трошечки в шоці сам особисто з цієї інформації. Тож дивіться відео до кінця, підтримайте лайками, коментарями, підписками. Дякую кожному з вас. По-перше, дуже цікавий момент. В Державній прикордонній службі України спростували чутки про те, що батькові вбитої в США українки Ірини Заруцької нібито відмовили у виїзді з України. Раніше британський таблоїд Daily Mail написав, що батько загиблої Станіслав Заруцький буцімто не зміг поїхати на похорон дочки через заборону на виїзд за кордон для чоловіків призовного віку. Це ж було логічно. Речник ДПСУ Андрій Демченко повідомив, що батько Ірини Заруцької не отримував відмови на кордоні і не оформлювався на виїзд раніше. Натомість йому надали необхідну допомогу для підготовки документів, і днями він виїхав за межі України на гуманітарних підставах. Зараз чоловік вже прибув до США, де зможе попрощатись з донькою. Це дуже такий цікавий момент, бо давайте будемо чесними, в нас ніколи нікого з простих смертних, як то говорять, не депутатів, не їх друзів і так далі, а просто простих смертних, звичайних людей, ніхто за роки повномасштабного вторгнення на похорони нікуди не відправляв. Ніхто нікого не відправляв, це не є причиною для виїзду за кордон. Так? Якщо навіть згадати ту смердючу постанову Кабінету міністрів, там немає нічого подібного написано. Що ж тут відбулося? Був на днях скандал, так, за цим британським таблоїдом, який написав, що от, тут світова трагедія, так, світовий резонанс, що українку там в метро фактично зарізали, а її батька не випускають з України, бо в нього немає документів на виїзд, а він призовного віку. Знаєте, я на цю новину дивився і думаю, блін, ну так нікого ж не випускають, що ви тут роздуваєте? А тут я думав, що не буде абсолютно ніякої реакції, ну, типу, не випустять його, та й не випустять. У нас так не випускають мільйони українців, нагадаю. А тут бачимо, що, скоріш за все, прямо зі Сполучених Штатів Америки прилетіла вісточка випустити цього батька. І Демченко прям вийшов і прокоментував це, і сказав, що йому надали в цьому допомогу. В мене питання в першу чергу до Демченка. А чи не хоче він точно так само випускати мільйони інших українців? А нагадаю, що прикордонна служба не пропускає тих, хто хоче виїхати за кордон, Не випускає незаконно. Це все незаконно. Вони фактично силовим методом утримують українців на території України. Немає жодного закону, який би забороняв. Немає жодної постанови, яка б забороняла українцям виїжджати за кордон. Державна прикордонна служба України робить це виключно силовими методами, незаконними методами і так далі. Саме тому, коли питання батька оцієї загиблої стало таким гострим, так, і резонансним, його випустили. Випустили для чого? Щоб не було зараз якихось додаткових проблем. Для того, щоб зараз там в Європі чи в Штатах не почали про це говорити, не почали про це оце роздувати. От, хоча ми прекрасно розуміємо, що вони це все дуже добре знають. От, але ну, якби те, що зараз відбувається в Україні з цими закритими кордонами, це Радянський Союз. Все. І то мені здається, що в Радянському Союзі, можливо, і закони були, які забороняли виїжджати, в Україні цього немає. Але бачимо такі подвійні стандарти. У мене тут також питання до Державної прикордонної служби України, чи не хочуть вони якісь тоді подібні пом'якшення ввести, ну, наприклад, для всіх громадян України? Чи ви думаєте, що за 3,5 роки ні в кого, хто знаходиться в Україні, з чоловіків, ні в кого за кордоном родичі не померли? Давайте будемо чесними. Мільйони виїхали і десятки тисяч точно вже померли за тих чи інших обставин. За ці всі роки це просто якась природна річ. Не знаю, може тисячі. Ні, ну, з 10 мільйонів, так? Але точно такі випадки були, і я не вірю, що когось з чоловіків випускали на похорон, щоб попрощатися з рідними і близькими. Ну, не було такого. Точно так само ті, хто проживає в Європі, так, а в них хтось з родичів помирає в Україні, вони не можуть приїхати, якщо вони чоловіки призовного віку. Якщо вони, наприклад, вже по 10 років живуть в Польщі чи в Німеччині. Не можуть, бо їх назад просто з України ніхто не випустить. І чомусь тут ніяких гуманітарних цілей немає. І оце той самий подвійний стандарт. При цьому в нас є, давайте зараз послухаємо. По цьому питанню, я думаю, ми розібрались. Пишіть свою думку, бо для мене це ну, просто якийсь лютий стрес. Наступний в нас нардеп Івченко від партії «Батьківщина». І я вже давно говорю, що партія «Батьківщина» – це одна з антиукраїнських партій, які працюють на розділення українського народу. І їх керівничка Юлія Тимошенко ще з 2000-х років показала свою велику і дуже таку сильну прихильність до, по-перше, до партії регіонів, по-друге, до Росії. Тому всі, хто зараз знаходяться там в партії «Батьківщина», всі або їх переважна більшість, це, на мою думку, нічим вони не кращі, ніж то саме ОПЗЖ. От. Але давайте зараз послухаємо цього самого Івченка, послухайте, що він говорить.
Ті, які хотіли піти на війну, вони ж пішли. Ті, яких зловили і вони там не втекли в СЗЧ і так далі, вони в Збройних силах. А де інші? Інші, як
А де інші? А інші сидять он в студіях. Івченко сидить, він ж призовного віку, по ньому видно, що він призовного віку. Вот де інші. Але він зараз нам скаже зовсім інші речі.
сказав Антипович рейтинг, інші змінили захист батьківщини на свій власний комфорт. Хто спрятався, йому так комфортно, хто в тіні десь, а хто за кордоном. Тобто два різних українця. Один сидить в окопах і захищає, бо він розуміє, що в цій країні йому жити, дітей і так далі. А хтось просто поїхав і чекає, коли все це зробиться і так далі, щоб потім повернутися. Два різних у нас ростуть українці.
В нас не два різних українця. В нас є ще третій українець, називається депутат, або держслужбовець, або ТЦКшник. Оце уособлення оцих державних діячів, які живуть за державний кошт, керують корупційними схемами і заробляють мільйони доларів. Оце той самий третій українець, який чомусь завжди вважає, що він над тими двома. Над тими, хто військовий, і над тими, хто не військовий. І розумієте? І от ми про це вже багато разів говорили, і це просто еталонний, як на мене, приклад, коли сидить чел призовного віку в студії і розказує нам про двох українців. Про того, хто виїхав за кордон, не хоче воювати, і того, хто воює зараз. Але де третій? А ти тоді хто? Ти до якої категорії належиш? От Івченко і інші такі, таких дуже багато. Хто оце займається оцим розділенням українського народу, їх дуже багато. І вони вважають, що вони над. Бо є ті, хто за кордоном, є ті, хто на фронті. Або ті, хто не на фронті, ті, хто на фронті. Їх всякі Івченки, той самий третій українець, зіштовхує лбами. Він над ними. Розумієте? Чому? Бо він сидить в Верховній Раді вже шостий рік без толку. Розумієте? І це ще один приклад, точно так само, як і в ситуації з Державною прикордонною службою, це оці самі подвійні стандарти. Що в нас одним можна все, а іншим не можна нічого. От. І причому оцих два українці, як він говорить, що є два типи українців, той, хто на фронті, той, хто не на фронті, <coughs> це, як на мене, це одне ціле. В нас навпаки, в нас є ті, хто має владу, і ті, хто влади не має. І от оце тих самих два типи українців, які зараз зростають. Бо військові, точно так само, як і цивільні, не мають жодних забезпечених прав і свобод на сьогоднішній день. Такі права і свободи забезпечуються виключно нашим держслужбовцям, якогось хрена, на найвищих рівнях. А всі інші це так, знаєте, вспомогательний персонал.
Щоб вони гарно жили. Я бачу це особисто зараз так. Що ви думаєте, пишіть в коментарі. А ми зараз послухаємо ще одну дуже цікаву тезу.
В інтернеті масово кажуть, хай сини депутатів воюють, хай воюють поліцейські, хай воюють, я не знаю навіть хто, ну, вічна отмазка. Реальна причина, чого людина це каже, бо людині страшно, і вона думає вічно, що хтось замість неї хай воює.
Так, у нас, мені здається, що питання про синів депутатів, які, як Івченко той самий, так, чомусь це питання ніколи не розкривається. Це питання просто завжди оминається. Воно від самого початку повномасштабного вторгнення є якби в суспільстві. Так? І чомусь от випускають таких, як Карась і інших. Я впевнений, що вони за це отримують свої бенефіти якісь, так? За те, що вони оце трендякають. От. Але ніхто з них не може дати відповідь на питання. А чим діти депутатів кращі за дітей фермера чи простого якогось працівника офісного і так далі? Чим же ж діти депутатів кращі? Реально.
Бо війна страшна. З іншого боку, якщо ми дивимося, хто за кого хай воює, за що ми воюємо? Хай воює за що? Це його війна, війна депутата. Депутат откуда? З іноземної планети взявся, його нам іноземці вибрали, його ж вибирають ті, хто кажуть, хай воюють депутати. Чи діти депутатів.
Ну і що? Я не поняв логіки от в цьому. Я не розумію просто, на кого це направлено. Логіки нуль. І що? Ну, вибрали депутатів. І що далі? Причому тут їх діти? Чи діти депутатів мають якийсь особливий захист від мобілізації? У нас є така категорія непридатних, дитина депутата? Ні. І ми бачимо <clears throat> ці подвійні стандарти, що син фермера хай йде воювати, а син депутата? Ні, та ви що, це що, його війна? Та куди? Та за що йому воювати? Коротше, що думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почитати, друзі. Бажаю всім гарного дня, до зустрічі!